Це ж як хочеться нам. Оп. Давайте. Дякуємо величезне. Давайте нам. Та, давайте, давайте, давайте. Бери їх. Дякуємо величезне.
Давай.
Навзаєм. Як вигідно, розумієте, коли ти їдеш кудись, а що там на сніданок? Подивись, що там написано в цей. Що у мене там? Що там, креветочки є?
Угу.
Покажи. Оп, креветуля. А ну, е, достань, там є брошурка, і там можна почитати, що на брошурка, і там можна почитати, що на сніданок.
Е, каша пшеняна на мигдальному молоці з креветкою.
Оп, на секундочку, можна приступати. Там ще є виделочка, ложечка. Доставай. Це, це весь сніданок, да?
Угу.
Давай.
Ну, я тоже такое хочу есть.
Хочеш таке? А ну, відкривай. Ну, спочатку ж їжу давай подивимось. До речі, там сіль, перець є. На овсяна молоко. А, тут яєчко ще є. Клас. Дуже зручно. Це моє.
Обязательно так близко снимать.
Я хочу, щоб твоя совість прокинулася. Смачно тобі, да? Це мій, мій, сні... мій, мій сніданок.